Доброго дня! В цьому занятті ми з вами розберемося, як правильно склеювати лекала, котрі ми роздрукували на А чотири форматі з Валентини. На кожній сторінці є нумерація. Внизу сітка один з одного, перший ряд, друга сторінка, перший ряд, третя сторінка, перший ряд, четверта сторінка. І збоку так само. Перша з чотирьох, друга з чотирьох, третя з чотирьох, четверта з чотирьох. Коли в нас буде другий ряд, ми просто знаємо, як ми робили розкладку, так по довжині чотири аркуші один за одним. Коли в нас буде другий ряд, отут буде сітка два, один, два, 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 три, два, чотири. А отут буде один, чотири, два, чотири, три, чотири, один, чотири. один з чотирьох, це значить чотири аркуші в ряд. Далі кожен аркуш у нас містить, якщо ми його зробили так, як я роблю, містить поля. Справа поле і внизу поле. А вгорі і зліва поля немає. Значить, ми складаємо там, де нема поля, аркуші так, щоб у нас сходився контрольний ромбик. У мене тут ромбик. З однієї сторони він трошки не додруковується, але видно, де в нього точка кута. Ми отак складаємо сторінки. Одна, друга, третя і четверта. Якщо у нас буде ще, значить отак буде одна, друга, третя, четверта. Одна з чотирьох, два з чотирьох, три з чотирьох, чотири з чотирьох. І внизу другий ряд по сітці. два, один, два, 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 три, два, чотири. Так можна не заплутатися. У нас по лекалам видно, що у нас тут за лекала, і ми можемо легко розкласти і так. Тому запам'ятовувати це особливо не треба, але щоб ви знали, як іде тут нумерація. Коли ми друкуємо лекала, нам спочатку треба роздрукувати оцей перший аркуш, де йде квадрат відповідності. Він у нас п'ять на п'ять сантиметрів. Ми беремо лінійку і перевіряємо. Якщо у нас масштаб не сходиться, значить нам потрібно відрегулювати масштаб на принтері так, щоб він у нас підходив до лекал. Інакше у нас будуть лекала не в розмір. І далі накладаємо поле, аркуш. Можна склеювати чим завгодно, немає різниці, можна клей, можна скотч, можна паперовий скотч, можна звичайний скотч. Мені подобається паперовим кольоровим скотчем склеювати лекала. Я це і роблю. Накладаю, склеюю стик і відриваю.
Далі переходимо. два з чотирьох, три з чотирьох. Накладаю так, щоб кутики були протилежні, чітко один напроти одного. І всі лінії стиків сходилися. І склею. Тут мені не потрібно весь аркуш склеювати. Я склею лише там, де у мене деталь. І останній четвертий аркуш. Тут така розкладка, що їх можна зовсім не склеювати. Тут є хвостик деталі, він туди передрукувався на поле, але на іншому аркуші вона у нас повна, в повному зображенні. Тому далі нам потрібно це все просто вирізати. Єдине, що я отут поправлю припуск на вихід під бретель. Ми там ставили не один, а три-чотири сантиметри. Я зараз так і подовжу, скільки мені тут дозволить міжлекальний відступ. І тепер переходимо до вирізання лекал. Ми використовуємо для цього ножиці для паперу.